Привіт! Сьогодні ми подивимося прогноз на 2026 рік для вашого знака. Але одразу скажу головне. Аркан року та карта, яка покаже загальний вектор 2026-го, відкриється тільки наприкінці відео. Тож, якщо ви хочете зрозуміти не лише свій персональний шлях, але й загальну енергію року саме для вас, додивіться до фіналу. А тепер починаємо розклад. Цей розклад я робитиму на своїй авторській колоді, не ідеальному зимовому оракулі, яка просто ідеально підходить для таких маленьких, коротких, але точних, чітких запитів. Отже, подивимося. Перша карта «Капіш» відповідає на питання, який досвід з минулого 2025 року стане вам у нагоді в 2026. І це вміння знаходити ресурси там, де ви їх навіть раніше не думали шукати. Це вміння знаходити можливості, вміння викручуватися, адаптуватися, хапати момент, вміння отримувати більше, ніж всі інші. Коротше, знаєте, така вміння вигравати в якійсь гонці, буквально. Вам це все ще знадобиться, і те, що ви це опанували минулого року, це дуже круто і стане вам у пригоді. Які можливості відкриє прийдешній рік, відповідає карта «Домовий». По-перше, це можливості очищення. У вас буде нарешті з'явиться все необхідне для того, щоб повикидати з життя зайве, старе, розгрести мотлох, позбутися від того, що вас обтяжує, мучає, гнітить, викинути все сміття, нарешті звільнити простір для якихось нових класних речей, подій, людей, дати собі більше повітря, свободи, можливості вдихнути на повні груди, а ще це можливості підтримки. Цей рік дасть вам дуже багато підтримки від людей, від різних помічників, від обставин, в яких ви не очікували отримати допомогу, але вона буде. На чому ж треба сфокусуватися в прийдешньому році? Карта Мара говорить на боротьбі зі своїми страхами та обмеженнями. Те, що вас лякає, те, що вас зупиняє, ваші фобії, ваші психологічні проблеми, треба ними зайнятися. Треба зайнятися депресивними станами, треба зайнятися всіми психологічними проблемами, тому що якщо не зробити цього в 2026-му, потім буде набагато гірше і вам треба сфокусуватися на своєму психічному здоров'ї. Що ж буде, якщо ви дослухаєтеся до цих порад, збережете цей розклад, будете спиратися на нього як на якусь точку опори, да?
Про це відповідає карта Крижане мереживо, і вона говорить, що це дасть вам можливість прожити цей рік більш легко, радісно і щасливо, ніж минулий. Ви зможете бачити більше хорошого, ви зможете зосередитися на більш позитивних моментах. Ви побачите, скільки в вашому житті з'являється прекрасного, на що у вас раніше не було сил та можливостей звернути увагу. Ось ця допомога і поміч, ось ця робота з собою відкриє для вас шлях до того, щоб ваше життя стало більш світлим, спокійним, радісним і добрим. Ну а тепер, як і обіцяла, аркани року на вибір. Буде три варіанти. Ну, будьте уважні. Отже, визначальні енергії року. Перший варіант – це помірність. І ця енергія говорить про те, що ви досягнете балансу. Це буде рік можливості вирівнятися, відновитися, побачити, як саме можна розставити все в своєму житті таким чином, щоб досягти певного рівня гармонії і балансу, якого не вдавалося до того. Це рік пропрацювання збалансованості та рівноваги. Другий аркан – світ. Рік нових можливостей, подорожей, змін та відкриттів. Навіть додавати нічого не буду. І нарешті третій аркан, третя енергія – це сонце, це рік можливості дозволити собі бути щасливим в моменті, радіти тому, що є, і створювати щастя для всіх довкола, стати джерелом сили та енергії, досягти ось того рівня, коли сонцем стаєте ви самі. Ось так. Дякую, що були зі мною і додивилися прогноз до кінця. Якщо вам відгукнулося, поставте вподобайку, це дуже підтримує мій канал і мене особисто. Підписуйтеся, щоб не пропустити інші прогнози та нові розклади. А з вами була Нес, ваша руда відьма. Бережіть себе і до нових зустрічей у наступних відео.